Це Юрій зайшов, Юрій його звати, зайшов. Е, відповідно, після цього я вийшов на вулицю, але побачив, що прийшли двоє людей туди. Я повертаюсь, бачу, що вони зайшли, подивилися і вийшли. Я зрозумів, що це, мабуть, щось готується, але я подумав, що просто це станеться на дворі, тому що там все-таки якась прибиральниця є, і там є лікар, яка безпосередньо оглядає хворого, то я думав, що вони при ній як свідку зайвому не посміють. Але через буквально там три-чотири хвилини тут зайшло десять дужих хлопців, і мене зразу так скрутили, побили, і його витягнули. Погрузили в такий чорний мікроавтобус, невеликій швидкості рушили в бік лісу. В лісі нас витягнули з мікроавтобусу. Значить, спочатку разом допитували з елементами насилля, а потім розтягнули по різних, так би мовити, кінцях лісу. Я лише чув, що пресують дуже цього Юрія. Чому пресують його, а не мене? Тому що е, він виявився львів'янином, а для цих людей, котрі нас викрали, львів'яни є, за їхніми словами, там, ну, певна каста ворогів. Е, і, е, відповідно, за нього взялися там найбільш, так би мовити, такі охочі люди. Е, я там просто фактично лежав в іншому місці під е, охороною. Так би мовити, мною особливо не займалися, порівняно з ним. А з ним дуже був серйозний пресинг. Ну, це продовжилося там сорок хвилин, десь годину. Відповідно, після цього ми знову нас повантажили на мікроавтобус і ми поїхали в якесь інше місце. Там уже ми перебували в кульках на головах, тому важко сказати навіть, як воно виглядало. Воно виглядало скоріше як такий е- залізний гараж з, з ролетами. Принаймні, підлога там була залізна і страшенно холодна. І от на цій підлозі, власне, я там провів десь годин шість-вісім, мабуть. А мій, так би мовити, напарник, оцей Юрій, то він десь знаходився в іншому відсіці, десь неподалік, і знову-таки з ним займалися серйозним пресингом. Тобто можна сказати, що він постраждав там двічі, десь більше, ніж я, там середньо за моїми оцінками. За тими перемовинами між охоронцями, чи як їх назвати, чи, чи там розпорядниками цього всього дійства, можна було почути, що всіх їх після такої процедури, такої багатогодинної обробки, відправляють на одне з РОВД. Тобто це, так мовити, був позазаконовий етап пресинга, а законний етап, якщо так можна виразитися, він починається в РОВД.
В очі світять йому.
І я підозрюю, що його мали направити кудись із цих РОВД.
От, тому я, звісно, страшенно переживаю, тому що я пам'ятаю, як мене повантажили у мікроавтобус, то, можливо, ця людина навіть була без, е, непритомна, тому що мене зверху на неї кинули, на її ноги. Я спочатку не зрозумів, що це щось таке таке ребристе, виявилося, що це його ноги. А вже під кінець поїздки, це з лісу в оцей металевий гараж, його так називаємо, він почав якось рухатися і, значить, подавати ознаки життя. Тобто йому було дуже важко.
Вам вас в тому місці просто покинули, і ви таким чином втекли. Як це?
Значить, ну, я не втікав, мене просто з цього металевого гаража повантажили на легкову машину і вивезли десь в район, Бориспільський район, скажімо так. Просто посеред поля, там ліс, поле залишили. Все таких жартів чи не жартів з їхнього боку, але просто залишили і, значить, після цього мені довелося там десь півтора кілометри пройти, поки я не знайшов людей.
А ви, який, який найближчий населений пункт, розкажіть, куди ви вийшли?
Ну, цих людей. Ви взагалі.
Більше населений, найближчий населений пункт це, не, не, це якийсь там не гаражний, коротше, дачний кооператив без, без, безіменний. Тобто я не ідентифікував його ім'я, там не було вивісок, принаймні я не побачив. Це просто були якісь будинки. Е, ряд будинків, в більшості вони пусті, тому що там видно зараз люди живуть, я ледве знайшов там хтось, хто живе. Е, це було дуже важко, тому що я весь час на грані втрати свідомості, е, але пощастило мені. Тобто могло б різне бути, так вони мені життя подарували, я міг би його по-дурному втратити. Але вдалося знайти. Тобто це просто якийсь, якийсь гараж, не гаражний, цей дачний кооператив.
То ви абсолютно не можете ідентифікувати цю місцевість і де це.
А да, ну, це десь місцевість, щось там типу дамба. Це називається дамба, Процьків, десь ота, ота місцевість.
У вас вибитий зуб, да?
У мене вибито передній зуб, у мене пошкоджено нижній зуб, який я зараз язик постійно е, ріжу.
Видно.
І, ну, коротше, струс мозку, ну такі речі. Ну, я б не, не зациклювався на цьому, просто я вважаю, що у цього Юрія там набагато все гірше.
Чи, чи ви здогадуєтесь, де він?
Юра, можете описати, хто, хто ці люди? Чи ви вважаєте, що ці люди правоохоронці?
Ну, безумовно, це люди дуже професійно займаються, власне, побиттям людей, так як вони працювали.
Ви вважаєте, це правоохоронці?
Це не правоохоронці е, в такому сенсі, що вони на роботі безпосередньо. Тобто, можливо, вони в минулому були правоохоронці, можливо, вони зараз там якось вільний від роботи час цим займаються, але це однозначно стиль, стиль міліціонерів. Е, це люди, котрі е, ну, фактично проводили з нами такі допити. Мене, наприклад, там дуже сильно випитувало, що буде робити ВО Майдан, хто фінансує там усе і так далі. Ну, чесно кажучи, я не думаю, що їм, ну, якби, от той, тій стороні, там, Януковичу ще комусь потрібна інформація, певно, що вони з інших джерел. Але вони для себе дуже хотіли провести оці допити з елементами, так би мовити, фізичного тиску.
Катування.
Так, прямо, скажімо, катування, і вони були в цьому надзвичайно вправні, вони це просто від зубів відлітало і від рук.
А ви чули, що вони з Юрієм робили?
Ну, я чув, що вони його били, він кричав. Так само я процедуру на собі зрозумів, так само з ним, але це робилося значно інтенсивніше. З ним, тому що я ж кажу, що він львів'янин, бандерівець, відповідно, з ним вони дуже сильно працювали.
Як саме вас били? Ну, по п'ятках ви казали, по ступнях.
Ну, розстелили на підлозі, повернули на бік і по всьому боку, там в тому числі по голові, цей, по рукам, там певним ділянкам, по певним ділянкам ніг били, ну і зняли правий цей черевик і по оголеній нозі били.
І дошку. Розкажіть.
Дошка по голові <laughs> зламалася.
Окрім допиту, були ще якісь погрози? Вони привезли вас, вони вас катували, вони вас допитували.
Ні, ну вони, вони вважають, що ми, розумієте, вони насправді нічого не розуміють про Майдан. Вони вважають, що там всі люди куплені, вони страшенно хотіли дізнатися, скільки це все коштує, скільки вони нам платять, нам, звичайно, там активістам, щоб ми там щось робили і так далі. Мене намагалися там е, дізнатися, скільки я отримую за свої статті про Майдан, хоча я жодної статті не написав. Е, вони, наприклад, е, хотіли знати у цього Юрія, скільки йому як звичайному активісту там платять, хто платить. Тобто в них був абсолютно індивідуальний такий ентузіазм повиясняти, маючи широкий арсенал фізичного впливу, повиясняти, що там до чого.
Скільки їх було людей, як ви думаєте?
Е, коли зайшли, я думаю, десь до десятка. Там були такі молоді хлопці, до речі, частина з них була україномовна.
Ви їх впізнаєте?
Е, більшість я, звісно, не впізнаю, але декількох е, я бачив.
А звучали якісь імена?
Пам'ятали обличчя прямо, чи пам'ятати оце обличчя от зараз перед собою?
Я запам'ятав очі, да. Е, і, ну, відповідно, я так розумію, що це люди зі Сходу. Вони оперують саме тими міфами, які дуже часто ми чуємо саме от, від східних людей наших. Саме про те, що там на Майдані зібрався, значить, якийсь там зброд, бандерівці приїхали, да, вони живуть дотаціями, що Європа хоче нас поработити. І, власне, це все от рухається в такому от русі. Хоча, з іншого боку, я кажу, що я намагався поряд з цими всіми негарними речами все-таки з ними говорити. І мені здалося, що частина з них зрозуміла, що не все так просто. Просто з ними ніхто не намагався зроби... ну, говорити про це. Е, ну, все одно треба щось говорити, коли, щоб ну, якось розвіяти ситуацію. Да? Е, то я намагався їм пояснювати, що я тут стою за чесний суд проти корупції. Вони кажуть, ну це ж неможливо. Кажу, слухайте, хлопці, ну, якщо ми разом з вами будемо це робити, то стане можливо. І частина людей, вони почали, мені здається, що почали придумуватися. Частина залишилась такими самими садистами, їм просто було цікаво цим займатися. Вони, мабуть, особливо про це не думали. Але частина з них почула, ну, абсолютно прийнятні для них речі. І мені це дуже було насправді цікаво.
В якому ви стані, покажіть, що у вас болить, розкажіть.
Е, ну, більше всього, мене просто ломіком по нозі вдарили, і там розсічення, значить, м'яких тканин і кровить нога. І страшенно хочеться спати, тому що була велика напруга. Е, і зараз я просто, ну, майже відрубаюсь.
Ага.
Останнє питання. Ви писали заяву про злочин?
Ще ні, я тільки сюди приїхав на медичне
А міліція?
А ви бачили, слідчі прийшли?
Да, міліція.
Е, там справа в тому, що це, що була заява про моє зникнення, вона не від мене була. Тобто зрозуміло, що далі я буду писати від себе там про викрадення і Інша річ.
Там прийшов міліціонер, ви його вже бачили? В клініку.
Я тільки чув.
А скажіть, це Юрій, е, ну, ваш інший чоловік, у вас є якісь Вербицький, Юрій Вербицький, у вас є якісь здогадки, де він може бути і.
Вербицький.
Ну, найбільш ймовірно, що вони його відправили по звичайній процедурі, як вони роблять з усіма, я так розумію. Там, до речі, зі мною була ще одна, одна людина. Я її не ідентифікував, у мене був е, цей кульок на голові, але я відчував, що це теж людина побита, бо вона так важко дихала, як ніби їй дуже боляче. Вона біля мене лежала і положили біля мене. І її така забрали, е, після цього забрали Юрія, а після цього вже там з певним лагом забрали мене і відвезли там у ліса. Е, то відповідно там, я так бачу, працює такі конвейери. Приїжджають людей, обробляють, потім відправляють на Р В Д. Е, це те, що я чув між... І скоріш за все це відбулося саме так, що їх відправили, його відправили на Р В Д.
Ну, як ви думаєте, все ж таки їхня мета? От е, вибити якісь оці зізнання від вас, чого ви там стоїте, чи, чи яка?
Їхня мета психологічно вплинути на нас, е, ну тобто зробити вже покарання перед тим, як їх пустять по всіх всіх процедурах судових, слідчих і так далі. Тобто, на їх погляд, ті, ті люди, котрі, ну, якби в протесті на Майдані, особливо ті, хто приймають активних, участь у активних діях на Грушевського, заслуговують негайного, дуже жорсткого покарання. Це їхня позиція. Це їхня ідеологічна позиція, вона дійсно в цьому щиро переконані. Е, ну, я намагаюся показати, що є дуже різні речі на Майдані. Да? Тобто люди дуже по-різному виходять, є різні там радикали, не радикали і так далі. Вони, на жаль, ну, все ще не в'їхали, я би так сказав. Вони вважають всіх там майданівців потенційними чи, ну, реальними ворогами.
Ще два запитання. Як вас так легко вкрали з лікарні? Як ви думаєте, чому вас відпустили?
Ну, легко, тому що їх було десятеро, нас було, ну, підготовлених людей, нас було п'ятеро, нас було двоє непідготовлених.
Тобто вони вас затягли в машину, кинули.
А, ну, просто вони зайшли, нам діватися там не було, там тупік був. Навіть ми втекли нікуди, не втекли нікуди не могли. А, далі, чому мене відпустили, для мене, чесно кажучи, це загадка. Можливо, тому що я, по-перше, не брав жодного разу участь у діях на Грушевського, будь-яких активних діях на Грушевського. Я завжди туди приїжджаю машиною, дивлюсь там, що відбувається, можливо, потрібно доставити якогось пораненого, то я, відповідно, так само, як ту ніч, можу там комусь допомогти. А відповідно, я був там чітко функція шоферу. Я приїхав просто як шофер туди і попав під цю роздачу. Бо хотілося ми затримати учасника цих подій, який, ну, прийшов в автомобіль. І наскільки я знаю, такі, така схема діє в інших лікарнях.
Вони знали, хто ти є? Вони знали, що ти Ihor Łucenko?
Ні, вони лише потім дізналися. Вони просто гребли там всіх, хто попався в їхню е, ловушку. Потім вже в цьому контейнері вони сказали: слухай, хлопець, чому ти цим займаєшся? Ти ж, значить, те-то, те-то, те-то. Ми не розуміємо, навіщо це все тобі. А, вони мене потім ідентифікували. І, власне, ця пауза, знаєте, всіх відвезли, там цю людину, яку біля мене поклали, і дуже швидко відвезли кудись, вже взяли машину, кудись повезли. Так само Юрія відвезли десь за, то, за три, ну, мінімум дві години до того, як взялися за мене.
То відповідно, мені здається, що зі мною вони щось роздумували дуже довго, що робити.
Може бути, що, що з кимось це консультували, що вас залишити і.
Можливо, можливо, не консультувалися. Але, ну, тобто там був гараж, там був лише один охоронець, який, як правило, наді мною стояв, і всі начальство, так розумію, було поза межами гаража і щось там роздумували.
Тобто вони збирали лише людей, які беруть участь на Грушевському зараз.
Ні, вони керувалися таким принципом. Якщо людина приходить на певні види, скажімо так, травмати, травм лікуватися, тобто очі, вуха, там ще щось, рвані рани такі, то цих людей треба брати, тому що вони, ну, імовірно, саме брали участь на Грушевську. Тут за ознакою цієї травми. І вони всіх за ознакою травми намагалися арештувати.
Ігор, але за вашими описами